Ігнорувала ендометріоз і втратила матку. Ендометріоз – це не просто болісні місячні, це хронічне запалення, коли клітини ендометрію вростають у стінки матки або ж виходять далеко за її межі. Наприклад, у легені, шлунок та навіть ніс. Серед ознак – нестерпний біль внизу живота, виділення до та після місячних, проблеми із зачаттям. Якщо захворювання виявили рано, пацієнтку підтримують консервативно, знімають біль та коригують гормони. А от на пізніх стадіях все більш радикально. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році акторці Ліні Данем довелося видалити матку через важкий перебіг ендометріозу. Тому не варто ігнорувати перші сигнали – біль, втому та порушення циклу. А ще треба дбати про гормони, імунітет і особливо рівень вітаміну D. Він допоможе полегшити симптоми та стримає розростання клітин. Щоб тримати свій вітамін D на необхідному рівні, я обираю вітамін D три від ZEST. Зручна жувальна капсула і стабільна підтримка в непрості дні. Знайди свій zest, будь зе бест. На жаль, ендометріоз сьогодні – це погано вивчена хвороба. На нього страждають десять відсотків жінок з усього світу, але діагностують його через сім-десять років після появи. Ефективного лікування, яке назавжди позбавить від ендометріозу, теж немає. Тож найкраще рішення – це регулярна перевірка та контроль дефіцитів в організмі.